Е, Я пам'ятаю, як влада хотіла вибори проводити в вересні двадцять другого року. Їх тоді не бентежило, що війна була в повному розгарі, що українців так само не дуже хотіли бачити виборчий процес. Вони хотіли проводити вибори навесні двадцять третього року, потім восени цього року знову. А зараз мова йде про те, що можливі вибори навесні наступного. Але бачачи рейтинги, бачачи ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в країні, вони почали заводити нову мантру, що це не підтримують українці. Українці дійсно це не підтримують, тому що українці не хочуть гратися в політику, на відміну від влади, під час війни, а хочуть того, щоб держава зберіглася і перемогла. Але для багатьох політиків в голові власні політичні інтереси набагато важливіші, ніж е, ті цілі і завдання, які перед собою ставить український народ.